Вітаю, друзі! Дуже неприємна новина сьогодні з'явилась про українця із Польщі. За ним гнались, в нього стріляли, його затримали і йому тепер загрожує багато років ув'язнення. Саме неприємне в цій всій історії, що це громадянин України. Давайте подивимось, що ж там відбулось і через що такий сир-бор зараз у Польщі. У Польщі прикордонники влаштували погоню за стріляниною за українським водієм автобуса. Польські прикордонники в Губні намагалися зупинити фургон «Фіат» з польськими номерами, що прямував до кордону з Німеччиною. Водій не підкорився їхнім сигналам і спробував втекти. Е, прикордонники переслідували водія. У селищі Валовиці він вискочив із машини та побіг. Прикордонники вистрілили у повітря, але він не здавався. Він дістав ножа і погрожував прикордоннику, а потім сказав, що поранить себе. На місце подій приїхали лікарі, поліцейські з переговорником та пожежники. Все як у нас у Канаді. Якщо щось трапляється, приїжджає зразу багато машин, багато служб і починають спочатку мовляти, потім ломати. Так, е- водій автобуса після розмови з поліцейським опустив ніж та здався. Виявилось, що двадцятишестирічний громадянин України у вантажному відсіку автобуса перевозив нелегальних мігрантів до Німеччини. Отже, вже і таке відбувається, друзі. Українці наші возять вже нелегалів до Німеччини. Співробітники прикордонної служби, обшукавши автомобіль, виявили у водійських дверях пакет із речовиною білого кольору нуль цілих п'ять десятих грама, яка після перевірки тестом на наркотики виявилася кокаїном. Іноземця затримали за те, що він нелегально перевозив людей через кордон, не зупинився на вимогу поліції, напав на поліцейського та їхав під впливом наркотичного засобу. Суд заарештував громадянина України на три місяці, йому загрожує до десяти років ув'язнення, поліція проводить розслідування. Ось таке от в мене коротке повідомлення до вас сьогодні. І чому я вирішив зробити це відео, це саме тому, що е, дуже неприємно, що українці так віддячують е, сусідам за е, доброту, за підтримку, за те, що Польща надала можливість українським е, водіям їздити спокійно, так е, перетинати кордони. А українці от намагаються так віддячити сусідам, які е, дуже-дуже класно допомогли Україні в важку е, хвилину. Друзі, я сподіваюся, що всі, хто мене подивиться, зроблять висновки з цього відео.
І не будуть намагатися поклюжити українців, поклюжити Україну в тих країнах, де вам допомагають. Е, я хочу вам нагадати про необхідність підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані, поставити вподобайки, натисніть, будь ласка, на дзвіночок, щоб це відео потрапило на очі якомога більшої кількості українців і щоб українці були в курсі того, що е, робиться з українцями в інших країнах. На цьому я буду закінчувати, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!